Слава Україні, високошановне панство! Давно ми з вами не зустрічалися. Сьогоднішня наша постать унікальна. Вона переносить нас в історію столітньої давнини. Але насправді події, які відбувалися 100 років тому, абсолютно і цілковито накладаються на теперішні історичні обставини. На нашому екрані ви можете побачити знамениту цитату знаменитого воїна і письменника одночас, який орудував і стеком, і стилем так вправно, що досі ми приходимо до його творчості і до його діяльності, щоб отримати силу. Отже, ворог вивчає минуле, щоб мати досвід на майбутнє. А нам сьогодні скажуть, що історія неважлива, що треба перегорнути сторінку, що це минуло, що сьогодні зовсім інший час. Наш ворог думає по-іншому. Можливо, у ворога є дечого, чого можна навчитися. Ще одна розкішна цитата від Юрія Горліса-Горського, якого ви зараз побачите у нас на екрані, зовсім не сподобається значній частині зманіженого українського суспільства, яке сьогодні так квилить про мір, не розуміючи найосновнішого, що мир можна здобути лише способом перемоги. А спосіб перемоги лише тоді, коли буде воїн. Отже, чи не найкраща думка Юрія Горліса-Горського до нашого сьогоднішнього слухача і до нашого сьогоднішнього громадянина, що найкращий ворог – це мертвий ворог. Отже, саме у внутрішній світ такої героїчної постаті, яка вже нам подарувала дві блискучі філософські максими, ми намагатимемося з вами зайти, аби оживити його чин як воїна і чин як письменника. Людину, яка своєю бурхливою діяльністю, не випадково кажуть, що його життя нагадує пригодницький роман, поєднало, звісно, велику Україну і Галичину. Як так сталося, поволе будемо заходити у його долю. Отже, на нашому екрані ви зараз побачите основні віхи його діяльності як воїна. Народився він у такій родині, що це, звісно, поривало його до мілітарної діяльності, бо батько був його професійним військовиком, але таким військовиком, що служив тоді Московській імперії, бо час був такий. В інший спосіб вишколити себе було зовсім неможливо. Отже, хто був він, Горліс Горський, за своїми військово-воєнними щаблями які принесли Україні оцей героїчний чин, який потім засвоювали і воїни Української повстанської армії. Отже, передусім, хорунжий Кабардинського полку Кавказької кавалерійської дивізії. Далі можете читати хорунжий першого гайдамацького кінного куреня імені Кармелюка, учасник зимового походу, хорунжий другого Запорізького кінного полку, осавул першого куреня полку гайдамаків Холодного Яру, співробітник повстансько-партизанського штабу генерала Тютюнника. Дуже цікаву роль він виконував як агента совєтського міліціонера у Кам'янці, досягнувши неабияких результатів у знищенні ворога зсередини. Це також дуже цікавий спосіб його діяльності – заходити у лігво ворога, бути агентом і робити свою велику українську справу. Зрештою, багатолітній політичний в'язень та пацієнт-симулянт психіатричних лікарень 8 років. Про це він написав свій чи не найкращий твір, так він сам вважав, на жаль, втрачений. І врешті помічник німецької та американської розвідок – це найцікавіша частина його життєпису, про яку ми також поговоримо. Як же ж ця людина не могла ще й до того всього бути і письменником, і журналістом, і фотографом, і мемуаристом, і людиною не тільки гострої шаблі, але й гострого слова. Ось так його пригодницький життєпис ми намагалися вкласти у кілька речень, які, я сподіваюся, промовили до вашого серця і хоч трошки привідкрили штору у життєпис цієї унікальної людини, яка почала бути нам відомою щонайближче з 90-х років ХХ століття. А до цього часу на його спадщину, на його діяльність було накладено табу. Отже, у свідомості кожного українця, який хоч якоюсь мірою торкається нашої історії і розуміє, що історія – це шляхи майбутнього, Горліс-Горський асоціюється з унікальною героїчною сторінкою, що називається «Холодний Яр», так званою Холодноярською республікою. Хронологічні межі діяльності Холодноярської республіки не такі вже широкі, але пасіонарність повстанців Холодного Яру приголомшує і ще сьогодні, спонукає нас всіх думати над тим, як люди за тих обставин могли протистояти Червоній Орді. Тобто, якщо визначати хронологічні межі Холодного Яру, то це 5 квітня 1919 року і початок 1922 року. Хоч, як ми знаємо, окремі загони холодноярівців діяли ще й до середини 20-х років. Отже, Холодний Яр – це Чигиринський повіт, тепер Свята Черкащина, в районі лісового урочища Холодний Яр. І, як каже сам Горліс-Горський, назва Холодний Яр перестала бути назвою лише одного з багатьох ярів, які так характерні для цієї місцевості, а стала назвою цілої місцевості, всієї бойової організації. Те, що це була не соціальна боротьба, на якій так намагалися наголошувати в часи большевизму, а боротьба національно-визвольна, підтверджують відозви холодноярівців, які, на превелике щастя, дійшли до нас, із яких ми можемо відчитати свідомість наших предків, національну свідомість, історичну свідомість і взагалі їхнє життєве призначення. Саме одну із таких цитат із відозви ми вам запропонуємо на екрані, аби ви задумалися над високими завданнями і поривами, які ставили перед собою холодноярці в цю пору, коли червона більшовицька орда заливала нашу країну. Врешті, цей подвиг холодноярців свідчитиме ще раз про те, наскільки українці намагалися протистояти більшовизмові. Отже, кожен із вас мусить зрозуміти, що комуністи борються проти самостійності України, проти того, що нам дороге і необхідне в життю, за що український народ в кривавій боротьбі віддав життя багатьох своїх найкращих синів. Себто Холодноярська республіка – одна із твердинь української самостійності і самодостатності. Ці воїни надто добре усвідомлювали, що завдання більшовиків – це залити Україну як самостійну державу. Ще одна думка про це. Нарешті прийшов час, коли кожен українець повинен зрозуміти, що ніхто ні звідки і нічого йому не принесе. Це я апелюю сьогодні з допомогою цієї відозви від холодноярівців до українського суспільства, яке вважає, що хтось може бути перейнятий тими проблемами, які відбуваються в Україні, зокрема війною на Донбасі. Ось ви маєте цю цитату, продовжую її далі. А коли прийде, то й останнє забере. Український селянин і робітник зможе лише тоді спокійно працювати і споживати все те, що він придбав, коли на Україні буде не чужа, а своя армія, і коли Україна буде самостійною республікою. Ось вона, її величність, національна свідомість, історична свідомість, політична свідомість наших з вами святих попередників у самому серці нашої України, на Черкащині, в Холодному Яру, який так блискуче оспівав Тарас Григорович Шевченко у своєму творі одноіменному «Холодний Яр».
Не випадково холодноярці постійно апелюють до Тараса Шевченка, розуміючи, що саме він і є основним провідником нації. Саме творчість Шевченка виводить людей на майдани і озброює людей, і перетворює їх у легіони із якихось соціальних барикад. Звідси ось ця теза, яку ви можете прочитати. Хай же справдяться слова нашого незабутнього борця за волю, мученика і пророка Тараса Григоровича Шевченка. Зверніть увагу на ідентифікацію по батькові, бо сьогодні знаходяться такі, які кажуть, що це не українська форма, що, мовляв, це московська. Ні, українці завжди ідентифікувалися по батькові. Цей патронім – це наша ознака, яку у нас московити, звісно, що здерли. Який сказав, що ще дихне огнем пекучим всім ворогам Холодний Яр. І таки дихнув. І оцей вогонь зумів у слово завести хто? Його величність, герой нашої сьогоднішньої програми Юрій Горліс-Горський. Народився Юрій Горліс-Горський на Полтавщині. Батько, як я вже згадувала, Юрій Городянин Лісовський, був офіцером російської імперської армії. Мама була польського роду, що надзвичайно цікаво. Називалася Людвіга, прізвище мала Соколовська. Батько Юрія закохався у ту чарівну панночку, і щоб вона одружилася з ним, діяв так, як правдивий вояка. Надзвичайно цікаво. Викрав її. І ось з того глибочезного кохання, пригодницького кохання, народився письменник і воїн, життя якого є найбільшою пригодою з-поміж усіх пригодницьких романів у нашій історії, це без сумніву. Щоби піти воювати, дописав собі 4 роки. Щаблі його вояцької діяльності ми вже з вами спостерігали з нашого екрану, тому рухаємося далі, що за якийсь час він увійшов до другого запорізького збірного кінного полку армії УНР під керівництвом генерала Михайла Омеляновича Павленка. Ми обов'язково з вами зробимо окрему студію про цього пасіонарного чоловіка. Нагадую, генерала Омеляновича Павленка під час зимового походу. І ось, власне, тоді, коли армія зимовим походом поверталася з Херсону через Велику Україну, зупинилися вояки у Холодному Яру. Там Горліс-Горський заснув і під час сну не відчув, як відморозив собі кінцівку. Це змусило його зостатися у Холодному Яру, а зокрема в Мотринському чи в Мотронинському монастирі, у цій твердині релігійного духу українців. Так почався його шлях із холодноярівцями. Саме в ту пору, коли він зостався у Холодному Яру, захворівши, гайдамаки на чолі із Василем Чучупакою мали свій штаб у Мотронинському монастирі.
Чучупаки, брати Чучупаки чи родина Чучупаків – це, власне, ці світлі люди, з яких почалося повстання у Холодному Яру. Насправді повстання починалося із того, що монахині із цього монастиря звернулися до одного із братів родини Чучупаків, щоб вони захистили Мотринський чи Мотронинський монастир від ймовірних нападів і зберегли таким чином то багатство, яке містилося у середині монастиря. Так було створено перший загін самооборони, який нараховував всього-навсього 22 особи. Хто ж думав тоді, що з тих 22 осіб розростеться ціла селянська армія, яка нараховувала понад 15 тисяч селян, які очолив Василь Чучупака. Хоч спершу цей загін очолював його рідний брат. Отже, так починалася дорога Горліса Горського до братів Чучупаків і, зокрема, до загону холодноярівців. 3 квітня 1923 року він потрапляє до рук чекістів через, звісно, свою дуже активну діяльність у Холодноярській республіці. Ці брати-чекісти мають дуже знаменне прізвище, шановне панство. Це були брати Зільбермани. Один називався Мендель, інший називався Янкель, які знакові імена, правда? Отже, вони вимушують Горліса Горського погодитися на співпрацю. Горліс Горський розігрує фантастичну комедію і погоджується на співпрацю з тими Менделями і, начебто, співпрацюючи з ними, максимально викриває чекістів, максимально провалює не одну кількість їх, не одну їхню боївку проти українців і виходить звітам переможцем. Звісно, що цю його діяльність усередині ЧК, підривну діяльність викривають і засуджують в 1924 році уже поважніше. Засуджують на 15 років. Горліс Горський, як людина виняткового відчайдуща, ухвалює для себе унікальне рішення, ухвалює для себе симулювати божевілля з дуже простою мотивацією. З тюрми втекти набагато складніше, ніж втекти із психіатричної клініки. Горліса Горського переводять до Лук'янівської тюрми у Києві, але переводять туди вже як начебто хворого. Він настільки вміло симулює божевілля, що його справді відправляють до психіатричної клініки у різні міста. Одна із тих психіатричних клінік була також у Херсоні. З огляду на свої виняткові здатності виходити із будь-яких ситуацій, йому вдається втекти із Херсонської божевіллі. Після цього його чекає банальний спосіб, як же ж знайти якийсь прожиток, на які кошти жити. І він завербовується сам для себе на одну із комуністичних строєк. Так? Отже, і там після того, як він з цієї комуністичної стройки повертається, вливається до подальшої боротьби. Але перед тим, шановне панство, саме там, у цій психіатричній клініці, він починає писати свій знаковий роман, який називається «Аве диктатор». Одну із цитат з цього роману ми вам покажемо зараз на екрані, де він звинувачує Сталіна у тих діях, які він застосовує, зокрема, щодо українців. Але посил Сталінові дуже цікавий. Нищачи нації, підмінюючи в душах людей розуміння слова «батьківщина», бо Совєтський Союз для нас ніколи батьківщиною не був, а був тюрмою народів, намагаючись новими методами перетворити народи на вірно підданих Москви, ти зміцнюєш лише національну свідомість у поневолених тобою націях. Оце сьогодні українцям також би варто було все те, що робить влада з ними, повертати за принципом айкідо на свою користь і врешті-решт ставати національно свідомими. Після цього, шановне панство, коли йому вдається втекти, після цього, коли він побував на тих так званих стройках комунізму, він приїздить на Західну Україну. Західна Україна – це передусім Рівне. У цьому Рівному він шукає для себе найосновнішого. Він шукає там української книжки. Він шукає української книгарні, він шукає українського духу. Чи думав він тоді, що крім української книжки і українського духу, він віднайде ще і свою майбутню дружину? Так у Рівному він знаходить крамницю, власником якої був пан Талащук, і тоді його майбутній дружині усього-навсього було 8 років, коли пан Талащук привів Горліса Горського до себе додому, то його майбутня дружина, налякавшись цього незнайомого їй чоловіка, залізла під стіл, щоб з ними не христосуватися у зв'язку з тим, що це був Великдень. Чи думала вона тоді, що за 10 років цей чоловік поведе її до вінця? Фото дружини ви зараз побачите у вас на екрані. Згодом вона казала про таке. 1932 рік. Мені було тоді 8 років. Я пам'ятаю, як тато приводив до нас на вечерю скромно вдягнутого чоловіка, невисокого зросту, жартівливого, симпатичного. Побралися вони із Ось ще раз можете глянути на цю цитату. Жартівливий, симпатичний, дуже комунікабельний, радісний, оптимістичний, повний сили, енергії. Тільки людина з таким запасом енергії могла впевнено йти до своєї мети. Побралися вони у Львові 26 листопада 1943 року. Виправте мене, якщо це не 44-й рік, бо бачила різні дати, в православній церкві Святого Георгія. Весілля відбулося у помісності, в осілості чи в маєтку Андрея Шептицького у чоловічому монастирі. Як згадує, у Львові розпочинається його тріумфальна творчість як письменника. Так зброю заступило слово, яке у тодішніх умовах було не меншою зброєю, ніж, скажімо, металічна, зрештою, як і в теперішніх. Виходить його роман, який називається «Отаман Хмара» у 1934 році. І тоді Горліс-Горський, власне, каже таку для нас цікаву думку. Маючи за плечима 4 роки підпільної боротьби з московсько-більшовицькою владою в Україні, з них 8 місяців із наказу своєї організації в агентурному апараті ГПУ, 2 смертних присуди і разом 97,5 місяців арештів ГПУ та большевицьких тюрем, я дозволю собі піднести крайчик завіси, якою густо закриті тайни червоної охранки. І так у 1934 році за сприяння Андрея Шептицького виходить його знаменитий твір «Холодний Яр». Йому радили написати документальну працю. Але він справедливо зізнавався, що аби писати документальну працю, треба бути дуже впевненим в історичних фактах, що прив'язані до конкретного дня і часу. А часом це забувалося. Тому він обрав іншу форму, форму оповіді, форму того, що перейшло через його серце. Можливо, через це цей роман, чи повість, чи документальна повість стала дорогою до сердець Організації українських націоналістів, з яких потім виросла Українська повстанська армія, тому що ці хлопці брали для себе, для своєї боротьби псевда, які почерпнули із Холодного Яру Горліса Горського. Роман цей чи повість мав шалений успіх у львівської публіки. Тут, у будинках просвіти, відбувалися презентації цього твору, спілкування із самим автором. Тобто відбувся тут, у Львові, тріумф Горліса Горського як унікального оповідача, який сам був свідком історичних подій. Один із польських критиків тоді писав, що Цей роман, цей твір, коли читаєш, то можна посивіти. Справді, заперечити це надзвичайно складно, але такою є наша історична правда. Що активніше ми би її пізнавали, то скоріше сьогодні би вийшли із мороку безвиході. 1939 рік, я думаю, що у свідомості кожного із вас у нашій історії асоціюється із війною на Закарпатті, тобто на цій срібній землі, яка перша прийняла на себе удар Другої світової війни. Звісно, куди ж вирушає Горліс-Горський? Горліс-Горський вирушає допомогти карпатським українцям відстояти свою українську державу і намагається влитися до Карпатської Січі. Але, на жаль, не знаходить порозуміння із проводом карпатських січовиків. Я не думаю, що у цьому треба шукати якоїсь проблеми. Такі люди зазвичай дуже яскраві індивідуальності і не завжди вони знаходять спільну мову з іншими яскравими індивідуальностями. Але все-таки цікаву думку про це висловила його дружина. Взагалі психіка, спосіб думання і життя галичан не підходили до його характеру, до його розхристаної душі, до його правдолюбства, до його надто відкритої і щирої душі. Чудом він врятувався від угорців, перейшовши румунський кордон, таким чином життя собі врятував разом із своїм побратимом. Війна розпочалася для Горліса Горського і певної частини українців зі сподіваннями, що німці можуть все-таки знищити більшовизм, а отже і імперію, яка називається Сири-Сири, і це стане для українців можливістю відновити свою українську державу. Принаймні такі думки висловлював Горліс-Горський на початку цієї війни, і коли йому пропонували переїхати до Канади, аби врятуватися, то він казав, як же ж це, я покину свою батьківщину, поїду до Канади, а далі каже таке, як я міг поїхати в Канаду, коли німці мали вже скоро звільнити Україну. Ось бачите, яка тоді була, цікава думка у головах певної частини українського суспільства. Це як же ж допік московит, що можна було подавати якісь сподіванки на німців. Але це зовсім не означає, що він співпрацював з німцями, і, власне, на цьому наголошує його дружина. Ці агенти в більшості працювали в гестапо і винищували, де могли, українських націоналістів. Отож, праця Юрка ніяк не компрометувала його, а навпаки, бо він співпрацював із німецьким абвером. Від себе, каже його дружина, складаю потвердження, а навіть присягу, що Юрко ніколи в житті не працював на німців, не працював на поляків, а на Україну і проти російського більшовизму.
З наступом Червоної армії у Юрка Юрія Горліса-Горського не було іншого варіанту, як відступити у табори для переміщених осіб. І ці табори розмістилися у Новому Ульмі. І там, в Новому Ульмі, сталася надзвичайна подія у його житті. Народилася донечка Леся. Я мала щастя спілкуватися із панею Лесею у нас на кафедрі української мови у Львівській політехніці. Ця подія сталася 25 вересня 1946 року, але Юрій Горліс-Горський ніколи не побачив своєї донечки, тому що за 2 дні, 27 вересня 1946 року, він щез. І дізналася дружина про те, яка подальша доля її чоловіка, не так вже й давно. Лише в 1990 році стало остаточно відомо, в 90-х роках стало остаточно відомо, що знищили його НКВДистські служби, які в цей час в Новому Ульмі дуже активно співпрацювали. І, зрештою, одна дуже важлива цитата від Жукова 1945 року проливає нам світло на те, куди ж подівся Горліс Горський. Отже, тодішня Жуков звертається до президента Сполучених Штатів Америки Айзенгауера з проханням видати радянських громадян, воєнних та мирних, хто боровся проти Об'єднаних Націй і проживає в американській зоні окупації у Західній Німеччині. Під номером 38 було зазначено і Горліса Горського. Отже, це і проливає світло на те, що ж з ним сталося тоді в Новому Ульмі. На превеликий жаль, після смерти Горліса Горського, звісно, що трагічної, втрутилися і в текст його роману «Холодного Яру». Значною мірою змінили його стилістику і його уклад. Його донька Лариса Лісовська презентувала у Львові справжнє видання «Холодного Яру». Закликаю вам саме це видання читати і купувати. Видання, над яким працював пан Богдан Горбовий. І, зокрема, донька Леся, яка народилася тоді, коли ж відразу викрали її батька, писала: «Я взялася за перевидання цієї книги в її первісному вигляді без змін, такою, як вона вийшла в 34-му році. Пішла до бібліотеки у Львові та відшукала оригінал батькової книги. Дедалі очевиднішим ставало, наскільки важливо було видати це, увага, першоджерело. До мене приходили люди і вказували, як багато змінено в широко відомій книзі, котру читала і коментувала моя мама. Те саме розповідала і мені пані Леся. І ось, шановне панство, 2018 року у село Головківку, в то село, яке вперше прийшов Горліс Горський разом з учасниками зимового походу з Лондона, на постійне проживання в Україну повернулася онука Горліса Горського Ляля Лісовська. І саме уривок відео з відео поклику крові з Лялею Лісовською ви зможете послухати. Ось вона, ця генетична наступність поколінь.
Я відчуваю, що дідусь був тут, і я відчуваю тут дух мого дідуся, українську кров.
Towards Buda. We have some of the hills he describes here also.
Не будемо під загрозою через наших сусідів чи інші країни.
We hope that in the future that Ukraine will have
Мав рацію Горліс-Горський, коли казав, і на екрані ви побачите зараз цю цитату: «Ніяка холера нас не здушила і не здушить». Зрозуміло, що після цієї, вибач, побєди, він мав на увазі Другу світову війну, після цієї побєди кацапня задере носа. Але наша справа не програна. Ми ще вернемося, це пам'ятай. Ми тут забули свою люльку. Вони сюди прийдуть. Це факт, казав він Уласові Самчуку. Наставлять своїм героям і нашим холуям пам'ятників. Чи не так? Своїм героям і нашим холуям. Але ми вернемось за люлькою і всі ці пам'ятники знесемо на смітник. І це станеться. І це сталося, панове. Родина Горліса Горського знову в Україні. А очищений від намулу роман також іде до ваших рук і ваших сердець. Слава героям, Україні! Слава!